Останнім часом я помітив, що я все більше починаю втомлюватися і не відпочивати після вихідних. І піймав себе на думці: Ігор, а коли ти останній раз відпочивав? І я згадав коли. Останній раз я відпочивав, коли ще працював на останній роботі, це компанія Store Food Distribution, вісім років тому. Я ходив на роботу, був національним менеджером по мерчендайзингу в цій компанії і мав багато досвіду роботи в сфері маркетингу і реклами до цього. Але дійсно раз в рік, щолітку я там брав два-три тижні відпустки, їздили з дружиною, з дитиною на море, відпочивали. Але як тільки я почав працювати сам на себе, я жодного разу не був у відпустці за вісім років. Не відпочивав. А, було декілька відпочинків, знаєте, по скільки? Десь три відпочинки по три дні. <laughs> Ну, це коли ти зібрався, кудись поїхав, це вже перший день, тобто він майже не, не рахується. Другий день ви там щось порибалили, погуляли, відпочили. І на третій день проснувся, ну що, поснідав, та й пора їхати, а завтра на роботу. А, щось я помітив, що останнім часом ми і роки працюємо, що в нас один день на тиждень вихідний – це неділя, і все, більше немає. І я почав відчувати, що я починаю видихатися. Напевно, роки вже беруть своє, і така, дуже така праця без відпочинку, вона забирає сили. А як у вас, розкажіть? Скільки у вас в році днів відпустки, як ви її використовуєте, як ви працюєте і чи подобається це вам? Бо мені, в принципі, це все ще подобається.